У Коломиї може з'явитися перший в області потужний реабілітаційний центр. Його пропонують створити на базі вузлової залізничної лікарні. Крім того, Коломийська поліклініка перша у списку, хто отримає фінансування на добудову. Про це на зустрічі у Коломиї повідомив головний медик Прикарпаття Роман Мельник.
Коломийські медичні заклади оглянули гості з Івано-Франківська. Зокрема, у Коломию приїжджали директор департаменту охорони здоров'я Роман Мельник та перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб. По місту їх супроводжувала Коломийська районна влада та головний лікар. Дивилися і радилися, що робити з Коломийською залізничною лікарнею, яку передали на місцевий бюджет. Чи обласний, чи міський ще не вирішено. Але у планах створити на базі вузлової лікарні перший в області потужний реабілітаційний центр, повідомив Роман Мельник. Крім того, очікує фінансування і недобудована поліклініка. Підрядник називає суму 14 мільйонів. На що сподіватися коломийським лікарям та пацієнтам у цьому році?
Так сталося. Передали нам на місцеві бюджети, передали відомчі заклади на сьогоднішній день, і треба думати про їхню долю і про їхнє місце в загальному єдиному медичному просторі. Не знаю, остаточного її думки ми ще не маємо, але така попередня думка, що місто Коломия заслуговує на те, щоб мати, наприклад, на сьогоднішній день перший в області потужний реабілітаційний центр. Як він буде виглядати, чи це буде реабілітаційний центр тільки для жителів Коломийського району, чи це реабілітаційний центр для жителів області, питання ще дискусійне, ми над ним будемо ще думати і говорити. Я вважаю, що доля на сьогоднішній день залізничної лікарні – це є реабілітаційний центр. Це є сучасний, має би бути реабілітаційний центр у місті Коломия.
Він має бути на базі міста, чи все ж таки на базі області? Чи це зараз вирішується?
Оце зараз вирішується. Бачимо, Потребуються великі кошти.
Потребуються великі кошти для цього?
Звичайно, що я думаю, це десятки мільйонів. Це десятки мільйонів. Я думаю, що Коломия сама не зможе потягнути такий об'єкт. І, в принципі, треба також говорити про те, що у нас в області немає на сьогоднішній день, єдина область в Україні, яка не має госпіталя воєнного, і ми можемо розглядати це як центр реабілітації для потерпілих в АТО. Це вкрай на сьогодні дуже необхідно, тому що наші хлопці отримують таке лікування в госпіталях по всій Україні, а на реабілітацію, приїжджаючи сюди, її немає, по суті. Ну і такий край туристичний, як Коломия, міг би бути реабілітаційним центром не тільки для коломиян, це могло бути для всієї області. І, будь ласка, сусідні області ми можемо в майбутньому, коли прийде страхова медицина, однозначно на ньому заробляти. І заробляти дуже хороші кошти.
А ці мільйони десь не заберуть кошти, які могли б йти на ось цю поліклініку?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Абсолютно ні. На цю поліклініку йдуть окремі кошти.
Говорити про те, що заберуть чи не заберуть, ну, нам потрібно як один, і так і другий об'єкт. Я думаю, що буде не по-господарськи, якщо ми на сьогоднішній день таке приміщення, як залізнична лікарня, просто скажемо, що воно нам не потрібне, і ми від нього відмовимось. В структурі чисто медичній, напевно, що не потрібне, тому що маємо вже зараз прекрасне містечко, в якому ми з вами знаходимося, це є місто в місті. Коломийська центральна районна лікарня має дуже хороші умови для перебування. Зроблена і лабораторія збудована свіжа. Зараз на 850 відвідувань, якщо буде здана ця поліклініка, я думаю, це абсолютно достатньо для того, щоб обслужити населення Коломийського району. Тому завтрашній день залізничної лікарні бачу як реабілітаційний центр.
А 14 мільйонів, котрі потребують підрядники, щоб завершити?
Завдання номер один. Коли ми пишемо свої завдання для влади і пишемо пріоритетні напрямки, що ми хочемо зробити в цьому році, то Коломия стоїть на першому місці. Є ще об'єкт Івано-Франківський, який може теж порівнятися з першинством з Коломиєю. Але Коломия у нас завжди на першому місці, тому що об'єкт практично є готовий, ви бачите, і те, що зроблено, не маємо права знищити, його треба добудувати і зробити. Тому Коломийська поліклініка буде стояти завжди на першому місці. Перші кошти, які підуть на ці роботи, будуть направлені в Коломию.